Сегодня происходит совершенно необычная выставка, которая имеет э, необычное место, незвичайне місце, не тільки незвичне, але незвичайне, надзвичайне, це наш оперний театр. І проект народився, взагалі-то мені декан зателефонував і каже, в нас пленер завтра, треба організувати на честь ста тридцяти четвертої річниці театру. Ми зібралися колективом і пішли. Що, що нам? Взяли етюдники та й пішли. От, зібрали студентів і відбулося, відбулася така подія на честь дня народження театру. А зараз вже сто тридцять п'ять років театру, і ми хочемо, щоб пленер, сезон пленерний, він закінчився, ну, може не закінчився, а це така буде кома, буде, мабуть, продовження, щоб ми відзначили це виставкою і показали, що ми натворили і тоді на пленері, і далі продовжували, бо не, не спостерігати нашу красу, яка в нас є перлиною, якою ми пишаємось, яку ми цінуємо і з задоволенням ходимо на театральні вистави, і просто повз театру неможливо пройти так, щоб не дивитися в землю. Треба обов'язково подивитися. От ми сьогодні спостерігаємо диво. Диво світла, диво, диво архітектури і поєднання це все у пленерному просторі Одеси. Тому сьогодні в нас така подія, що ми разом, викладачі художньо-графічного факультету, разом зі студентами художньо-графічного факультету ем, поєднуємо е, мистецтво театру і мистецтво живопису. І в нас сезони театру, не тільки театральні сезони, як ми це звикли сприймати, але в нас такі сезони пленерні, і ми їх сьогодні демонструємо.